Привіт! А сьогодні розкажу, ну, обіцяв, е, в коментарях там е, питали, а що ж не показуєте про наших котиків, де вони і як вони поживають. А ось, ось дивіться, о, он, он, воно за мною. Бачите? Ось, ось воно, ось воно бігає. Так що з котиками зараз розкажу. Я в Телеграм там виставляв пару фото і відео, але хто не дивиться на цьому каналі, я показував на каналі ще Трепанація і розказував, як у нас з'явились ці котики. І тут Віта <laughs> з ними гралася. І що як. А зараз покажу. Уже ж трішки холодніше. Ну, благо сьогодні, бачите, вже чуть трішки і сонечко з'являється. А то ж майже два тижні одні дощі були. О, ганяє. Щас вам покажу. Е, я показував, що я зробив будочку їм там. Бачите, тут не я зробив, це Саша зробив ще давно. Е, там був вольєр у них такий. Ну, все прибрав, переніс сюди. О, он ганяє, ганяє, ганяє. Е, ось переніс сюди. Тут, бачите, в углі затишно. Розказував, що вона, бачите, як утеплена. Тут і поролон, там і пенопласт, там і плівка, щоб волога не заходила. Ось як йому тут. Он зараз тут поставив, бачите, термометр. Датчик знаходиться ось, щоб повітря міряти, а не тут. Тут у нього теплий пол, <laughs> можна сказати, тут грілка стоїть. Ось вона підключена і у нас ніколи не відключається. Якщо буде холодніше, будуть морози, включимо на двійку. Поки на одиничку. І тут, ну, якщо відкрито, то це ж повітря міряє, то зразу виходить тепле повітря. А тут е, я ставив сюди, то градусів тридцять два. Йому там, ну, тепло. Ось так. Тут перегородочка, бачите, щоб тут же в нього вхід, вихід ось такий. Також трішки закривається, щоб туди холод не заходив. Кормушку поставили сюди. Ми ставили йому тут. Але тут сірий кіт, десь він тільки що тут бігав. Що це мале не доїсть, але воно е, доїсть Через п'ять хвилин чи ще щось. Воно поїло і побігало, а потім доїсть. Дуже жадне на, на їжу, як будто його кілька днів не кормили. Тільки що покормили, через хвилини десять-п'ятнадцять знову кидається на їжу, ну, росте. Ну, то добре. Е, тому перенесли кормушку, ось, ось такий придбанник, як кажуть, сюди. І сюди і молочка йому даємо, і мокрий, сухий вже даємо, і сухий, сосісочок купляю йому, відрізаю сюди, там молочко. Ось, він виходить, тут спить, тепло, бачите, я навіть відкрив вісімнадцять, хоча на вулиці <laughs> зараз не вісімнадцять явно. Ну, ось так закривається. Тут теж утеплено все від дощу, теж все захищено. Можна ще і, бачите, і ось так притягнути, щоб зовсім не, не було ось такими зажимами. Дві руки треба. Можна притягнути, тут зовсім не буде доступу повітря, а тільки через це. Ну, ми поки не закриваємо. О, о, вон воно бігає. Ось, ось воно, іди, ось воно тут спить. Ось тут гарнюня. А, до кормушки, а я тобі нічого не приніс. Та щас принесу. <laughs> Щас побачите, як він буде нападати. Він як будто тиждень не їв. Кормили його десь годину назад. О, о, що робиться. Ось. І це все підключив. Просто проклав так провід в сараї і там підключив до двісті двадцять. Якщо навіть вимикають світло, то у нас же сонячна наша електростанція. Ще покажу, розкажу про неї. Дуже добре допомагає, працює. Відключають тут дерева, обрізають лінії передачі йдуть, і там дерева повиростали. Буває доволі часто. Обрізка, обрізка, ремонтні роботи і так далі. Ну і буває відключення. Було дві години дають, дві години не дають, зрозуміло чому. Війна. Так що сонячна електростанція нам допомагає, і вдень вона і підзаряджає, і частково, якщо нема світла, то... А ми споживаємо небагато. Щось я відійшов від теми, про це я розкажу потім в окремому влозі. А зараз ми про кошенятку. Ой, я не закрив, як бачите. Закрию, хай там буде тепло, якщо йому буде холодно, Воно, бачите, вже температура впала вісімнадцять і сім, а так двадцять два. Тут уже зранку я ж перевіряю, чому й термометр поставив, щоб там йому було не холодно. А там десь градусів під тридцять з чим-то, сама поверхня, як на лежанці, кажуть. <laughs> А котики люблять на теплому, на теплому сидіти. А, грається. Де, де наші два інших котика? Наші, уже наші. Це не наші, це підкидиші, <laughs> як кажуть. От. Один у нас цей лишився риженький. У мене, у нас було, був ще один риженький і була сіренька. Е, по окрасу схожа на нашу Маруську, але у нашій є і риженьке там чуть-чуть в окрасі, а там чисто сірий, ну, окрас подібний. То одного риженького котика більш темнішого по окрасу, наші знайомі тут бачили, розказали і сказали, візьмуть. І забрали. Ми вже в них і в гостях були, там, йому там <laughs> дуже непогано, грається, бігає, ну вони всі так бігають. І кіцька була сіренька, подібна до нашої Маруськи. Спитав у Віктора, в нього була коша там, чорна просто була, ну, померла. І я йому запропонував, а може ти кошенятко візьмеш, у нас тут з'явились так не, неочікувано. Ну, сказав, привозь, я привіз. Ну, вже десь два тижні схоже в нього. Це кошенятко, кішечка. Ми її потім стерилізуємо, ну, поки мале, мале, десь весною стерилізуємо по-любому. Ну, привозь, привезли. Е, пройшло кілька днів, ну, тижня ще не пройшло. <laughs> Зв'язуємося. Питаю, ну як що? Та говорить, аврал повний. Лізе куди не, не потрібно, а в нього там вазони, квітки і так далі. Залазить туди і робить все. Йому показали, в туалеті поставили туалет, все показували. Ну, ще мале. Не ходить туди. Ходить тільки під диван, під стіл, під кровать.
В одній кімнаті, в іншій. Віктор говорить, це просто аврал. Я говорю, просто пісець. Ще потрібно, воно ще не навчилось, показали, туди, говорить, не ходить. Говорю, ну тоді я заберу, ну це ж не годиться, щоб у квартирі от так. А якщо не вимивати, ви <laughs> розумієте, які будуть запахи і так далі. Говорю, я заберу. <laughs> Через пару годин перезвонює, каже, хай ще недільку побуде, може, може нормально, може освоїться і так далі. Ну, потім зв'язувалися і вчора зв'язався. Говорю, ну що, як? Це вже пройшло десь півтора тижня. Ну, говорю, що? Ти ж сам мені запропонував, хай ще <laughs> останеться. Говорить, аврал. Ну, то, то, що вони активні, бачите, ганяє тут, місця не знаходить, то одне діло. Він вазони засипав керамзитом. У нього був, а вони землю бачать, грибуться і туди і ложать, і какашки, і пісають, і так далі. От. Заклав всі <laughs> вазони керамзитом. Говорить, облазила все, обнюхала, спробувала, не вийшло. В туалеті вже, я ще коли був, також показували. Появилось щось в туалеті, сходила туди і так далі. Але після цього вже тиждень пройшло. Половину ходить в туалет, половину під стіл, під диван, на кухню, там ще щось, кудись залазить, в угол. І там робить свої справи. Говорю, Вітя, це явно не діло. Нагрузили тебе <laughs> от такою справою, якщо воно не навчилося ходити, це ж не, ти ж не будеш кожних е, півгодини вимивати, протирати, а котяче воняє, це буде кімната вся провоняється. Е, говорю, заберемо назад. Ну, один у нас є. Бачите, ну, ну. <laughs> Грається. Ну, будуть і два гратись. До хати запускаємо, Маруська ніяк. Привчаємо, уже легше вона е, відноситься до, до кошенят. Уже і в хаті, і Марусь, то вона з дому просто тікала. Сичить, прямо відкриває <laughs> рот і, у, Ш- Рипить, гарчить, <laughs> як кажу, готова нападати, а коли він до неї ще ближче, де вона не підпускає десь за метр. Тільки він за метр з'являється, вона сичить на нього, тільки ближче вона вже лапою. Я вже Маруся, Маруся, і Віта також. Ну, ну він же тобі нічого поганого не зробить. Ну ось, потихеньку привчаємо. В хату беремо, дощі були, воно тут вибігає. Йому там тепло сидіть, ну йому хочеться грати. Сидить у нас перед вікнами <laughs> тут. Ну як його не запустити? Запускаємо в хату, грається в хаті. Маруська сходить <laughs> з хати, посичала, побігла в спальню наверх, а то на вулицю проситься і втікає, поки кошеня. А воно зразу до кормушки Маруськи добігає і їсти. Як будто тиждень не кормили. Вон ганяє прямо, не знаю. О, о, а, м. Он, а. <laughs> Ось ганяє. Поставили Маруськину е, штучку для е, когті. Вони ж люблять точити, як кажуть. І там є таке на, ни- на ниточки така штучка. Так сподобалось, грається, прямо не знаю. Знаю, Маруська вже не грається, ну, Маруська вже така <laughs> в літах, можна сказати, серйозна дама. От. А він грається, дуже йому добре. Але в нас е, також наробив в хаті. <laughs> Само собою, заліз там в угол, куди не добратись, <laughs> від, та потім вимивала все це. Ну, щоб не воняло, ну, куди ж годиться.
Але до хати беремо. Вчора вже раза три брали по часу буквально. О, а як ганяє. От. Ну, малеш, жаль його ж на холоді. Ну, зараз погода трішки налаштовується, так що. О, а, так. Ви бачите, <laughs> що тут робить? Він місця, місця не найде. Те ж саме в хаті. Там по всій хаті, по всій хаті бігає. Тут, тут таке происходить, скучно не буде з ним. Ну, побачимо. Так що він вже у нас лишився. В понеділок поїду, заберу назад у Віктора цю кішечку. Так що буде у нас двоє тепер. О, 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 о. Ганяє. Буде двоє, ну де один, там і двоє. Головне, щоб з Маруською якось їх подружити, щоб вона на них не реагувала отак сильно, і тоді більш-менш буде. А так, ну, ну, та ганяє тут. Він же секунди, секунди ж не посидить. Ну не посидить же ж секунди ж, блін, не посидить. І гризе, гризе ж руки, он. У Віти там всі руки вже і, і, всі поцарапані. <laughs> Ось сьогодні таке відео розказав <laughs> про наших е, котиків. Осінь, все жовтіє, бачите, краса наступає. Головне, щоб вже трішки тепло пішло, ми ж по гриби підемо, ще покажу. Ще знову хмари знайшли, бачите. Ну, дощу якби не обіцяли. Ну, буде, буде видно. Обіцяють через пару днів добру погоду. Так що, якщо піде тепло, підемо ще на гриби і покажемо гриби, які ми <laughs> збирали. Тут їх повинно бути неміряно, але мало. Ось і на сьогодні, схоже, і все. Так що до зустрічі, все буде добре і слава Україні! Почалась золота осінь. Дивіться, який у нас гарний горіх. І до обіду може зовсім уже осипатись.